Легковажив наш батечко. А й злегковажив, по-моєму. Трясця його матері, якщо тут скарбу нема.
Іржа. Але то ще не благородний метал.
Обережно, братку, не колупни до живого. Ану, глянь, що там в Вавилоні.
Тьма.
Ану, лізь сюди, бо я один не впораюсь.
Боюсь тебе, Даньку.
Та ти що? Як же ти міг про мене таке подумати, а?
Не знаю, може, здалося. Але ти викинь сокиру, тоді полізу.
А тепер помолимося Богу, щоб уберіг нас від злої напасті і від ока людського.
Лесь Сердюк, Лесь Олександрович. Життя, як вправний гример, малювало зморшки на чолі. Та молодість не полишила його. А інакше б не зіграти стільки ролей, у кожній з яких часточка його, сердюківської особистості.
Старий оперний театр, з яким я в віці один рік із мамою їздив в евакуацію. І їздили ми з цим театром і в Іркутськ, і в Читу, і де нас тільки не носило. І на озері Байкал я, виявляється, був, хоч і не знав цього. А мама працювала в цьому театрі, театрі оперному, опери і балета імені Лисенка. От не дивлячись на те, що вона була оперною співачкою, але вони з батьком знімалися вдвох у фільмі, який називався «Запорожець за Дунаєм». Це було <laughs> безумно давно. Я не знаю, в якому році, коли, але я точно знаю, що мама там сама і співала, і сама грала, а батько тільки грав, а співав за нього та ледь не Козловський. Але це така стара картина. Ми ще десь у Харкові в кінотеатрі на відкритому повітрі такі були ще кінотеатри, і ми ходили втрьох, дивилися, мені було літ 8-9.
Ласівко моя прекрасна, серцю радісний сейчас, Ти навік моя кохана, смерть одна розлучить нас. Ластівко моя прекрасна, серцю радісний сейчас. Ти навік моя кохана, смерть одна розлучить нас.
Красіна 5. Знаменитий будинок, не будинок, а пам'ятник. На самій горі, на четвертому поверсі жив народний артист України, композитор Дмитрій Львович Клебанов. Це його твір музичний про Бабин Яр. Причому він був написаний тоді, коли про це ще не дуже розказували. Навпроти нього на четвертому поверсі жив народний артист Радянського Союзу Сердюк і народна артистка України Левицька. Це мої батько і мати. І я теж отам от жив на тому четвертому поверсі. Під Клебановим жив народний артист Радянського Союзу Антонович Данило Іванович і його дружина Герасимова Ніна Владимировна, заслужена артистка України. Ще нижче, якщо опуститися на другий поверх, жив народний артист Радянського Союзу Олександр Григорович Крамов, потрясаючий артист, потрясаючий артист. І його дружина, народна артистка Радянського Союзу Воронович Олександра Петрівна. І ще нижче жили два академіка. Оце була єдина комуналка, так би мовити, в цьому будинку. Жив академік Кулішов, він по ґрунтах, по сільському господарству, і академік Петренко. А далі в цьому домі жив Мар'ян Михайлович Крушельницький. Мар'ян Михайлович Крушельницький зі своєю дружиною. В них була потрясаюча собака спанієль Латка. І, звичайно, я приставав, що мені теж треба собаку. Малий був, отакий, як оці хлопці зараз кругом нас стоять. І мені була подарована, <laughs> значить, собачка, яку у нас же ж була акторська сім'я сильно. І мама співала в опері, батько грав в театрі Шевченка. І через те дать просто якусь назву, там, Бобік Цуцик, було якось некрасиво в акторській сім'ї. І прозвали цю собаку, значить, Ролік. Це от слова роль. Але тому, що роль жіночого роду, прийшлось цього кобелька назвати Ролік. Оце в мене було таке потомство від самого Мар'яна Михайловича Крушельницького, з яким батько сильно дружив. Поруч з ним на тому боці жив ще один наш корифей. Жив Володимир Михайлович Скляренко.
На четвертому поверсі жив геніальний диригент, красива, безумна людина, зовні красива. Диригент Пірадов. У нього дружина була балерина, така вся якась із повітря зроблена, красива, тонка, худа. Вона як летіла, а не ходила. Пірадов. Я навіть не пам'ятаю, як його ім'я та по батькові. Але він мені подарував свою диригентську паличку колись, тому що мої батьки <laughs> надіялись, що я, може, буду диригентом чи навіть гратиму на роялі.
А це школа. Перша харківська середня школа імені Леніна.
У цій школі я вперше в житті доторкнувся до театру. Десь в 9 класі тут почали ставити «Снігову королеву» природньо, як її скрізь ставили. І я отут, перша моя роль була, грав Каскаря. Це така головна, сильна головна роль. А став її актор театру імені Шевченка, потім він був директором, Петченко Віктор Іванович, який помер уже, царство йому небесне. І отут же я одержав першу рецензію на свою роботу від свого народного батька, який, подивившись на мене, сказав: ну все правильно, як бандит з Холодної гори. А Холодна гора, щоб це було зрозуміло, це місце в Харкові, де стоїть тюрма. А саме перший раз ми вдвох з батьком появились на екрані в Харкові, це на телебаченні. Тоді нас просто зняли на плівку, синхронно. Я зараз це дуже добре пам'ятаю, це був десь рік 60-й, може 59-й. Ми з ним читали композицію по гайдамаках. Я читав за автора і всіх інших, а він читав Гонту. І я вперше тоді побачив себе на плівці. Це було жахливо. У мене була зачіска <laughs> така дуже висока. Брови були нижче, чим очі. Я нічого не міг зрозуміти. Якийсь я був негарний, злий і чорно-білий. Іван Олександрович Мар'яненко, у якого на курсі я вчився, який мене вчив, вивчив Харківський державний театральний інститут. Оце отут були сходи. Маленький двохповерховий будиночок. Такий собі нещасний, але ж такий він теплий, такий рідний був. Тут і Наташа Фатєєва у батька вчилась, тут Леонід Федорович Биков почав, і тут я з ним вперше побачився. І з цією веселою, доброю, геніальною, талановитою людиною. Льоня Тарабарінов, Льоша Петренко тут теж учився. Коли були вже розвалини тут ці самі, руїна, вона стояла десь рік чи півтора.
І ми тут іноді зустрічались, і що гріха таїть, стояли на цих руїнах, дивились на ці цеглинки, які лишилися, і плакали, да, плакали, що більше цього інституту нема. Коля Рачинський, актор російської драми, покійний, царство йому небесне, так якось він несподівано помер. Він придумав геніальну річ. Ну, я не потрапив якраз на неї. Він взяв кілька цеглин, розпиляв їх на один кубічний <laughs> сантиметр і потім дарував бувшим випускникам цього інституту, кого він зустрічав. Хотів би згадати, пом'янути добрим словом тих людей, з якими я отут от бачився, які створювали славу цього знаменитого театру: Козаченко, Криницька, Свистунов, Бенедикт Наумович Норд, Крайніченко Володимир Гаврилович, Ходкевич, Кіншина. В цьому театрі я перший раз в житті побачив, що таке Шельменко-Денщик і хто його грав. Його грав Покотило, його грав, потім грав Мізиненко, його грала Присіньку, грала Поліна Володимирівна Куманченко. Грав тут потрясаючий геніальний актор Євгеній Васильович Бондаренко. Це було щастя подивитися спектакль Шельменко-Денщик. І я його стільки разів подивився, що це достовірний факт. Покотило і Куманченко. Після того, як я подивився 15-й раз Шельменко-Денщик, вони із старого срібного отого рубля якогось 29-го року випуска зробили <laughs> мені медаль. Вигравірували. Нагороджується Лесік Сердюк, який ухитрився 15 разів подивитись спектакль Шельменко-Денщик. Ну, все воно губиться, навіть така потрясаюча реліквія, зараз би їй ціни не було. Всі ці люди, яких я згадав зараз, вони пішли від нас, їх нема. Але, ну от в мені ж вони живуть.
Бурсацький узвіз. Харківський Парнас 60-х.
Я був вхож от у ці хороми. От в ці двері треба було заходити, підніматися на другий поверх, і там була вже квартира Борі Чичибабіна. Мене сюди пускали. Пацана якогось артиста мене сюди пускали і при мені не боялися читати заборонені вірші. А на стіл, коли читалися заборонені вірші, ставилася чорна кішка, така фігурка невеличка, і це вже автоматично означало, що все, що буде сказано в цьому домі, не має права бути винесено за поріг отсюди.
От хотів, безмежно хотів кіно. І в мене туго воно дуже виходило. Я об'їздив всі кіностудії, але, видно, ще не прийшов час. І мене просто не затверджували. Потім я перебрався до Риги, а з Риги я приїхав в Київ, до речі, на зйомки до Антона Тімонішина. І жив я в готелі «Дніпро». І вийшло так, що жив я в одному номері з Сашою Збруєвим. І щось ми там плакали, плакали один одному, а він потім мені сказав, а чого б тобі не попробуватись тут, прекрасний театр в Києві, наша тобі та Прибалтика, давай попробуйся тут. І я попробувався, пішов, мені було дуже страшно, тому що це треба було йти до Лаврова. Це не просто так. До Юрія Сергійовича Лаврова йти і проситися. Це було просто страшно. І трапилось так, що мене взяли. А потім уже пішло кіно ближче, студія, і туди-сюди.
Першу велику головну роль Лесь Сердюк зіграв у фільмі Григорія Кохана «Жива вода».
Чого ж стоїш? Пали! Пали цей ліс! Пали все! Красу пали! Матір свою пали, Богдане! Оце ж вона! Це Данка дала тобі щастя бачити все це, бачити красу. А ти любиш лише себе. Пересобачив їй життя. Та невже ж ти народився на світ, щоб все знищити, все спалити? Якщо це так, то я вб'ю тебе. Я знищу ненависть.
І раптом Миколайчук, що таке? Миколайчук знімає кіно, мені в голову таке не могло прийти. Один розговор, другий розговор. Але мені б хотілося тут більш зрозуміло так розказати. От ви знаєте, є Білосніжка і сім гномів. І серед цих бойців, гномів, є один. Мовчун його звуть. Він такий активний, він виконує, перевиконує план по діамантах, але щось мовчить. Гарний працівник, такий обаятельний парень. І Білосніжка питає, значить, а чого він мовчить? Він що, говорить не вміє? І самий главний гном каже, та Бог його знає, може і вміє, але він ще ніколи не пробував. Мені здається, що щось таке відбулося з Миколайчуком. От він на мене дивився, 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 дивився. Я мовчав, мовчав, тобто я говорив, я щось грав, то... але щось я не говорив. І от Іван просто мені взяв і сказав, Лесь, нічого не бійся. Говори, говори, розказуй, говори, ти вмієш.
Картина «Така довга, така пізня осінь» давалася нам дуже важко і Іванові, і акторам. Але в цьому фільмі я одержав свій, мабуть, самий важливий, найважливіший приз. Іван подарував мені книжку Стефаника.
Видите, пане Михайле, що то є кіт, а що то пес.
І на 227-й сторінці, там, де напечатано автобіографія, він написав: «Моєму братові Лесю, осінь моя довгая».
Мудро люди кажуть, пси до людей звикають, а коти до
Після цього Ільєнко раптом запросив мене в княгиню Ольгу. Я чесно скажу, мені стало страшно. Тому що, що тут гріха таїть? На такі великі ролі не запрошували наших, своїх артистів. А тут раптом Ільєнко мені каже, давай ми з тобою попробуємо Святослава заграти. Чого ти на мене так дивишся, наче ми збираємось зробити щось таке протизаконне? Там є один величезний монолог. Я знімався собі потихеньку, а він дивився, чи потягну я цей монолог, чи не потягну. І думаю, що він впевнився в тому, що я потягну, і в один прекрасний день він <laughs> мені притяг дві сторінки, причому з всякими хорогами, косогами, чмутараканями і так далі, і так далі. Як це все було вивчити, я не уявляв і навіть не думав про це. Ну як це можна вивчити? Ми якось так весело і гарно зняли цей монолог, і я його тут же після зйомки забув. І велике моє здивування було, коли я прийшов на озвучення, на тонування картини, і коли я побачив на екрані себе з цим монологом всередині себе, я його зразу згадав. І Юра тоді не відпустив мене. Він зразу в слідуюче кіно мене запросив на роль Вільготи в картину «Солом'яні дзвони». Це була мука, це було пекло. Там практично я грав дві ролі. Одного молодого Вільготу, другого зовсім старого Вільготу. Я мучився жахливо. Ну і вів я себе ще на цій картині бездарно. Щоб довго не розповідати, я не завжди був готовий до зйомок. Яшенька, дитинка, виписують тебе. А от я тобі бручата злагодив. Вистирав, вигладив, можна сказати, з нічого сотворив. Ох, і пошматувала ж тебе та клята міна, вовк так не годен. А доктор каже, викинуть. Як це викинуть? Хіба можна таке викинуть? На, Яшенька, неси на здоров'ячко. А оце знаєш, копався я на твоєму згарищі. І що ти думаєш? О, ба? Що знайшов? <laughs> Цілюсінька.
Ну, згадуєш?
Саме за цей фільм на 26-му міжнародному кінофестивалі у Карлових Варах Лесь Сердюк одержав приз за кращу чоловічу роль.
Після фестивалю я повіз приз до батька. Він дивився на нього, гладив. Син вийшов в люди. Жити б та радіть. Спочатку з батьком маму поховали давно. Це ж мені 15 літ було, це я її так, як нормально можу пам'ятати, то літ 10, а батька більше.
З фільму «Подарунок на іменини» розпочалась творча дружба Леся Сердюка з режисером Леонідом Осикою.
Да. Дуже важливий момент для мене був, коли раптом серед картини «Подарунок на іменини» щось так ні з того, ні з сього, ми про це не говорили, а Льоня раптом взяв і сказав: ти знаєш, ти у мене тепер будеш у всіх фільмах зніматися. Кажу, ну, добре, не зарікайся, а то все може бути, в всіх фільмах знімайся. І дійсно, на слідуючий фільм ніяких сумнівів навіть не було.
Парубкуєш чи як?
Ага. Біс мені в ребро на старості літ. Дівку я з бою взяв, вона мені двох синів народила, близнюків козаків.
Це ж гарно! Та це ж гарно, чоловіче!
Слухай, скучив за ними рідними, сняться ночами. Неначе цвяшок в серце вбитий, цей Льоня. Льоня. Я взагалі вважаю, що на студії Довженка нема і не було фільму краще, ніж «Кам'яний хрест». Хай мене простять всі інші. Це, до речі, фільм, в якому я не знімався. Але мені так здається, я так думаю. От зараз, в тому віці, в якому я є, я нарешті <laughs> зрозумів, що якщо ти щось почав робити, то це треба робити добре. Не можна себе жаліти. Я відчуваю єднання з студентами. Я знаю, що вони мене розуміють. І от саме потрясаюче, що в цій роботі, от у мене особисто, От коли я, наприклад, кажу, там, Яся, Ярослава, Саша, Олег, вони зразу до мене підходять, і я перш за все бачу очі. Потрясаючи уважні очі, причому такі уважні, що десь навіть сумнів закрадається, а чи не грають вони. Я їм щось кажу. І от з цього моменту, коли я їм щось побачив їх очі, і до того моменту, коли вони зрозуміли мене і змогли на моїх очах це втілити, зробити, і я побачив, як вони на 2 сантиметри так гоп, і виросли. Коли в мене вдала репетиція відбувається, в мене таке враження, що я заграв якусь потрясаючу роль, мені дали, і вона в мене получилась. Часто я лечу додому. І жінка, коли я відкриваю двері, вона бачить, боже мій, у нього щось там получилось в інституті. У чорношкірого латиноамериканського поета Ленгстона Х'юза є такий віршик. Когда ты за угол завернешь и столкнешься с самим собой, ты сразу поймешь, что это твой последний поворот. От один раз в житті у мене такий последній поворот відбувався. Завернув і побачив. Я подзвонив одній знайомій на другий кінець України і так поюморив. Кажу, знаєш, приїзди на мій похорон, по-моєму, мені вже кінець наступає. Через 3 години вона була в мене в хаті, вичистила всі авгієві конюшні, осталась жить, <laughs> взяла моє прізвище і стала моєю любимою дружиною Асінькою.
В 62-му році в театральному інституті я зустріла Леся Сердюка. І слава тобі, Господи, що через 20 років по тому Господь і Батько благословили нас на цей шлюб. І він вже моя частина, і я його. Я відчуваю його і вдень, і вночі, і коли він приходить додому, і коли його немає. І я не знаю, як би склалось моє життя, якби ми не зустрілися. Він моя доля, моє серце, моя любов.
І моя радість.
Це вже не зйомки, а це вже, по-моєму, для мене особисто, це вже якийсь спосіб життя. З 94-го року я весь час перманентно знаходжусь в Роксолані, росту по службі, старію, якісь нові взаємовідносини з персонажами іншими з'являються. І слухаю, слухаю, як і цю нещасну Роксолану гноблять, гноблять, гноблять. Лист принца Мустафи до Падишаха має бути знищеним.
Його вже давно немає, Касиме. Не хвилюйся.
Так, звичайно, я мусив би здогадатись про це. Поздоровте від мене принца Селіма. Сталася страшна подія. Страшна подія. Ціла група моїх товаришів-акторів відмовилась приїхати і зіграти роль в кінокартині «Роксолана», яку ми знімаємо в Ялті, в бархатний сезон. Відмовились. І я їх не виню. Я їх не виню. Тому що кожен має сім'ю, власне життя, йому за щось треба купувати картоплю і платити за квартиру. Таке враження, що якась могутня сила, яка зветься держава, впилась в горло країні, яка зветься Україна, і п'є з неї кров, п'є неуміло і дуже боляче. Я роблю своє діло, я працюю по професії і терплю, терплю, і буду терпіти.